Така краса неземна. Ван Гог розписався. Приїхали в аеропорт Ліона для того, щоб зустріти родину з Новояворівська.
Родину Новоярська.
<laughs> Прилітає Олега мама і сестра.
Це село Львівської області.
Будемо разом класно проводити час.
Oui.
І бадічок з нами теж несеться. Тренуємо баді. Він дуже емоційний пес, а в нових місцях так взагалі. Зустріли. Тут вийшли на риночок. Екскурсія номер 1. Смачненькі макарончики попробували і Аня не втримала, звісно ж. <laughs>
Ну, оливки треба брати.
Да, ось там, bonjour, ось там оливки і там є такі намазки з оливок, може щось таке взяти.
Давайте візьмемо оливки. Давайте візьмемо оливки. Хто які любить? Олег не любить ніякі. Ну, нічого.
<laughs> Тут навіть є ось такий чесничок цей маринований.
Ага. О, він теж смачний. Це класна штучка.
Класно.
Попробуйте оцей.
<laughs> Який ви брали? Ось цей?
Угу.
А то це з
Garlic with not garlic. Hello.
garlic, hi.
Yes. And this one is tomato with goat cheese. It's homemade, okay?
Угу.
My boss makes this one.
З чесника?
О, це з чесничком класно.
Madame,
<laughs>
Як? <laughs> Добре?
Nice. Угу. Тут крафтовий хлібчик смачненький. Взяли багет.
Ми взяли камамбер, яєчка і ще сирочок твердий.
Це що таке?
Пішли, організували собі сніданочок.
Це з помідорів намазка, а то з
Таке.
Сніданок Франції на фоні Альпи.
Франції.
Альпи?
Так.
От. Дуже гарно.
Супер.
Типа, ви харчуєтесь тільки тим, що Ігор приготує. Взагалі, типа, ти більше не готуєш, він все готує. Там сніданок, обід, вечеря. Або в нього в залі дронярня.
Ні, то ти мене добив. Я це уявила, що я встаю, а там все в болтиках, деталях, паяльник лежить, я на нього наступаю.
А там все в деталях.
Та ні, напевно, вже дронярню виберу, це що все. А це дуже важкий вибір був.
Ранок встаєш в 7 ранку і біжиш крос 3 кілометри.
А куди?
Просто крос до стадіону і це і назад.
Куда?
Або кожен день ти біля пам'ятника Шевченка у Львові співаєш «Зіронька, палай».
Зіронька пала. Краще, да.
Давай, давай, мама. Клас.
Привіт вам всім.
Всім привіт!
Hello, everybody.
В рюкзаку.
Та, мене теж є.
Баді.
Дімо. Та, смачно. Прикольно.
Красиве містечко Ансі. Ось такі види. Прямо як в якій казці. Сьогодні у нас велодень. Орендували велосипеди всією родиною і будемо кататись. За як настрій?
Чудовий.
Клас. Ось такі класні велички. Зараз будемо насолоджуватись красою, поєднувати приємне з корисним.
І подписчики. Hello, everybody. Hello.
Пристанок.
Так, і курва пристаночок. Такий легкий пристанок.
Плаваємо в Ансі. Mi scusi, madame, bonjour. Bonjour. З'їли по круасан і плаваємо в озері. Все кайфово.
Слава Боже.
Настав цей день, що я буду пробувати жаб'ячі лапки з Франції. Ось так це виглядає. Дуже апетитно.
Ще я скажу.
Це.
Настав цей день, що я буду пробувати картошку з м'ясом.
<laughs>
And fondue.
Це, як завжди, щось екстравагантне.
Це щось дуже. І що? Як м'ясо?
М'ясо як м'ясо. Прикольно. Таке м'якеньке. Тебе без сиру, Олег, ні?
М?
Без сиру. Гуляємо з бадічком. Вийшли до такого прекрасного місця. У нас тут річечка близько. І кайфуємо. Баді дуже любить воду, аж шаленіє від неї. Може випити піврічки. <laughs> Дуже класні місця. Нікого немає. Насолода.
Сьогодні в нас новий челендж на велосипедах. Проїхати навколо озера Ансі. І побачимо, чи осилимо ми це. Олеже, як настрій?
Бойовий!
Ой, ось така краса. Let's go, let's go. Що 34-й кілометр, ще й під горку. 50 кілометрів зроблені. І ми вдома. І це кайф. Що до нас приїхали друзі з Непалу. Ось готуємо разом. І цікаво проводимо час.
यो बोइल भयो पानी।
It's for memory, it's video. <laughs> You can say something. Our the best chef on the world from Nepal, so we can recommend for restaurant Michelin. Присіли на дорожку з водичкою. Дякуємо Фавержу і Франції. Час рухатись далі.
Уй.
Трішки сумно. Чого сумно, не ясно.
Бо тут далі.
Завжди сумно їхати з тих місць, де добре, бо інколи приїжджаєш в ці місця, де не так вже й добре.
Мудрість.
От ніколи не було сумно їхати з Польщі. Think about it.
Ще тиждень в іншій країні, і потім їдемо надовше
В іншу країну.
ще в іншу країну.
А потім поїдемо в Україну в листопаді 2025-го.
<laughs> Прикол. Було б класно. Так зовні може здаватися, що це так класно, весело.
Але ні.
Подорожувати, там, їздити, міняти країни.
Це все важко.
Але насправді це все декорації, так би мовити.
Decoration. Коли ми знімали апартамент в Іспанії, нам дали decoration десь приблизно 100 одиниць розової всякої штуки. Все було розове.
Так. Це як ця квартира в Валенції.
Яка?
Типу, декораціями не прикриєш дир.
Тонких стін.
Якби того, що там потрібен капітальний ремонт.
Так. Якщо купити 100 розових прикрас.
Так і в нас.
Так і в нас.
Змінами країн
А дири не залатаєш?
не зміниш внутрішнього стану.
Так.
І не закриєш ту потребу, яка є насправді.
Так. <clears throat> Ту-ту-ту. Ну все, пора їхати.
Пора.